Повороти, кювети, трампліни та відчайдушна боротьба за перемогу. Вони випробовували свою долю дводенною виснажливою гонитвою у Буковинських Карпатах. І не дарма, бо ж додому повернулися із золотим кубком. На другому етапі всеукраїнського чемпіонату з ендуро івано-франківській команді мотогонщиків вдалося вибороти перше місце. До і без того нелегкої боротьби, розповідають байкери, внесла свої корективи і погода. Рясні проливні дощі на сімдесят відсотків зруйнували буковинську трасу. Та примхлива фортуна місцевих любителів адреналіну не зрадила. Перше місце у класі Е один та цілковита перемога у командному заліку.
Траса була практично непроїзною. Першого дня фінішувало біля тридцяти відсотків всіх учасників. Болото, мокро, дороги порозмивані, камінь. Де йшла річка глибиною в коліно, вона стала річкою по пояс. Де були русла, ну, не широкі, стали там взагалі яри, такі, що камні досить високі.
В Криму ми зайняли друге місце, ми відстали на два очки, але тут в нас на наших Карпатах ми вирвались вперед з суттєвою різницею приблизно вісімдесят очок. К Т М Севастополь, яке мало перше місце, зараз на третьому місці.
Та часу як слід відсвяткувати перемогу у місцевих мотогонщиків немає, бо ж попереду тренування та нові випробування. Цього разу у Білих Ославах. Із завершальної гонки всеукраїнського чемпіонату, яка відбудеться на початку серпня, хлопці знову обіцяють повернутися із золотом.